Друзі, всім привіт! Це я, Сергій. В першу чергу бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, злагоди, достатку, добра і всього найкращого. Сьогодні поговоримо про роторну борону, яку я придбав, якою я вже працював один раз. Ось вона переді мною. От. То, друзі, навіщо ця роторна борона? Ну, по-перше, що нею можна робити? Розбивати грудки землі, якщо ми попрацювали плугом чи то фрезами, і земля нерівна або грудочки, то вона гарно розбиває ці грудочки. Гарно нею скошувати бур'яни, якщо заросла земля. Ну от ми фрезами можемо попрацювати, але ж залишаться ці корні, і ця трава й далі буде рости. А ця борона, вона зрізає і коріння цього бадилля землі, бур'янів, перемелює повністю на салат. От. То боротьба за допомогою цієї роторної борони з бур'янами — це дуже хороший варіант. У мене тільки одне відео є, але от у мого товариша Сергій Зелінський, він дуже часто користується цією бороною. Можете зайти до нього на канал і подивитися, що він з нею робить, як нею працює. От. Таку борону це я купив в ЧП Крючков. От. Але мій товариш Сергій Ткачук, Сергій, якщо мене бачиш, доброго дня, бажаю всього найкращого тобі. То він, друзі, зробив, сам зробив оцю роторну борону, але він зробив набагато міцнішу. Заходьте до нього на канал і побачите, яку він зробив роторну борону сам. Там агрегат 100% класний. От, як він нею працював, як боровся з бур'янами в своєму саду між деревами, бо те, що заросло, у нього було на городі, ну, хімією ми ж не травимо, правильно, ми ж розумні люди, щоб посипати хімію, потім її їсти. От, то він зробив таку саморобну, дуже міцну, цікаву роторну борону, так що заходьте до нього і подивитесь, як він нею теж працює. А як його знайти? Ну, в мене у моїх коментах він є. Сергій Ткачук, мій товариш. <laughs> От. Ну, тепер давайте перейдемо до самої борони. Я вам розкажу, яка вона, які розміри, які існують. Хоча ви можете побачити і на ЧП Крючков, але я швиденько вам розкажу.
Ну ось, друзі, це моя права секція роторної борони. Зветься ця борона РБ2. Робить її ЧП Крючков. Її довжина від крайньої пластини до першої 70 сантиметрів. Приварені отакі 6 полосок. Полоса 2 см, а товщиною 4 мм. Оці пластини 4 товщиною 3,5 мм. Діаметр цих пластин, якщо заміряти звідси і сюди, 32 см. Отакої форми вони зроблені. Всі вони з'єднуються круглою трубою, діаметр 34 мм. Так мій штангель-циркуль показав 34 мм. А з цього краю, де одягається на шестигранний вал мотоблока, заварений отака шестигранна труба. Мабуть, це саморобна. Це не цільно тянута китайська, це, мабуть, робить ЧП Крючков. І тут заварюється сюди на цю круглу трубу. З цієї сторони ось так. Так, рулетку я вже сюди засунув. Це на вал 32 мм. Друзі, хочу, щоб ви звернули увагу. Дивіться, заходить рулеточка на 11 сантиметрів сюди. Далі вже не йде, далі заварена кругла труба. Тому якщо у ваших мотоблоків вал шестигранний довший, ніж 11 сантиметрів виходить з редуктора, то ви не одягнете цю роторну борону. Так вийшло і з моїм мотоблоком. Коли я раніше поставив довший шестигранний вал, то у мене по краях було по 13 сантиметрів. По 13. І я не зміг до краю одягнути цю борону. Прийшлось мені повідрізати по 2 сантиметри вала, залишити по 11, і тепер борона ця одягається на мій шестигранний вал. Потім я ще досверлив свої отвори. Ось бачите, це отвори заводські Крючкова, ось, а ось <clears throat> мої отвори. Трохи не одягалась борона із-за неправильно висверлених отворів, тому я засверлив свої. Тепер борона одягається аж до самого редуктора. А то не доставало десь до сантиметра. А навіщо збільшувати ширину захвата цих борін, якщо і так тут виходить метр 55, та ще на 2 сантиметри. Ну, я пересверлив отвори. Так, про це я вже розказав. Далі. Це про свою борону, так? Є борона ще 50 сантиметрів на вал 24 міліметри. ЧП Крючков випускає. І така сама борона 70 сантиметрів, але для мотоблоків, таких як Ніва, з круглим валом. Зветься вона РБ3. Там спеціально круглий вал отут, щоб одягати на вал мотоблока Ніва. Ну, такі три варіанти роторної борони я знаю. Ще покажу ось мій такий грузочок 5-кілограмовий. Це я для фрез зробив. Ось вал, бачите, шестигранний, так? І як заходить він в цю трубу шестигранну від ЧП Крючков. Значить як? Нормально заходить, дуже вільно. І, як бачите, є люфт і такий, і сякий. Якщо б тут був би китайський цільнотягнутий заводський, оця шестигранна труба, цільнотягнута, якби була варена, то такого б люфта великого не було. Такі труби гнуті, мабуть, під пресом. У мене теж є два комплекта подовжувачів, отаких я колись купував. Стоять на металевих ґрунтозачепах і теж люфт є, нормальний люфт. Ну, це нічого страшного. А тепер, друзі, я вам покажу, що трапилося з цією роторною бороною після першої моєї роботи і що я буду з нею робити. Справа в тому, що ці полоски по 2 сантиметри. Якби вони були по 4 сантиметри, та ще й сталь міцніша була, бо це, мабуть, звичайна китайська полоска не дуже міцна, то з цієї сторони біля редуктора повгиналися вони трохи всередину. Показую, які вони повинні бути. От беремо крайню секцію і дивимося. Отакі вони повинні бути. Трошечки по центру бути вгору. Середня секція майже теж рівна, майже рівна.
А крайні, дивіться, що трапилося з крайніми полосками з крайніх секцій. Ось. Ви бачите, яка щілина. Вже ці полоски повгинали всередину. І це на всіх. На всіх полосках, на всіх шести полосках, де більше, де менше, бачите, який з'явилась яма, який зазор вже. От. То, знаєте, чому так трапилось? Ну, мабуть, я дуже старався працювати ними, розбивав грудки, газував на другій передачі на всю. Може, тому що розвертався я дуже круто. Може, треба було на задню передачу повільно розвернутися і далі їхати. От, всі полоски повгинались всередину. Це біля редуктора. Ну, це не страшно. Це не страшно. Дивіться, я вже це показав ту, що я зігнута, а зараз покажу цю, яку я вже <clears throat> вирівняв. Вирівняв. Так, дивіться, це права секція. Ось. Значить, права сторона тут нормально, не зігнулась. Центральна теж в нормі. І крайня теж. Це вже, бачите, отака повинна бути. Отака. Я її вирівняв. Вирівняв як? Ну, взяв такий брусочок дерев'яний, це ножка із дивана якось так. Ну і таким чином отак ставив отак по центру цю дерев'яну паличку і молотком за три удари. Раз, два, три. І так всі шість полосок я їх повернув в той стан, який повинен бути. Далі, що я буду робити? Я приготував, ось, друзі, 12 отаких полосок. Теж схожий метал, 2 см, 4 мм товщиною. Позарізав отак тут рівно, а тут трохи навскоси. І буду приварювати, укріплювати, зміцнювати вже ці вирівняні полоски. Отаким чином. Сюди і на оцей шестигранник спеціально вирізана так полоса, щоб прилягало чітко на край оцієї шестигранної труби. Отак рівненько буду ставити і приварювати тут, тут і тут і тут. І вже ця перша секція від редуктора, вона більше згинатися всередину не буде.
Ну ось, друзі, дивіться, вже роторна борона відремонтована. Оця перша секція від редуктора. Приварені 6 полосок отаких 2-сантиметрові, приварені до шестигранника і до цієї полоси. От, всі приварені, я вже і пофарбував їх. Ну, щоб було ж гарніше та ржавчина там не з'являлася, де це все варилося. О. Так, а ось <laughs> і ліва борона. Так само, бачите, приварено, пофарбовано. От. Вже тут згинатися не буде. Так, як це я робив? Ну, розказую. Приїхав до мене кум мій. От, і почалась робота. Я подавав електроди і командував, а він все це діло варив. <laughs> Друзі, нічого, ми вдвох це швидко зробили. Так, якщо хтось захоче сам робити такі борони, ну, в принципі, це не складно, це ж не фрези зробити, а тут <laughs> система не дуже важка. То можна от, не 2-сантиметрові полоси приварювати, а краще 4-сантиметрові полоси. А ще краще, як робив мій товариш Сергій Зілінський, він повикидав ці полоси, а понарізав з отаких кутничків 40 на 40, ну, по центру, якщо отако розрізати по довжині, то вийдуть гарні такі полоси. І кутнички, вони ж міцніші, ніж просто полоса. От. Ну, але я підрахував, скільки ж треба на ці дві борони такої полоси, то виходить, що 8,5 метрів потрібно. 8, якщо 6 на 7, 42, ну, 4,20, 4,20, все правильно, 8,5 метрів. Але ж це теж гроші, теж робота. Якщо взяти отаких кутничків 4, там 20 чи 4,30 метра, то ну, це теж фінанси, та й розрізати, приварювати, відрізати. Поки що хай буде так. Я попрацюю ними і подивлюся. Якщо більше не будуть згинатися, то так і буду працювати. А якщо щось трапиться, ну, то знову щось придумаю, щось перероблю, та й ще й покажу відео. Так що все, друзі, буду вдячний, якщо за мій ремонт, за мою роботу, за моє відео, вподобайку я отримаю <laughs> від вас, мої дорогенькі. Ну, а всім бажаю самого найкращого, мирного неба, це в першу чергу, міцного здоров'я і успіхів в ваших роботах і в ваших задумках. До нових зустрічей і до побачення.